Відносини з Росією не нормалізуються навіть після закінчення війни в Україні. Про таке заявив генеральний секретар НАТО. Йде мова про Марка Рютте. І, за його словами, Ерефія була і залишається найбільш значною і темною загрозою для Альянсу. Країна-агресорка переходить на економіку воєнного часу, і це матиме величезний вплив на її потенціал та здатність розбудовувати свої збройні сили, заявив Рютте. І нині естонський парламент ухвалив поправки до Конституції, що позбавляють громадян Росії та Білорусі права голосу на місцевих виборах. Отже, про таке пишуть місцеві ЗМІ і зазначають, що зміни набудуть чинності восени. Також, згідно із поправками, особи без громадянства, тобто власники сірих паспортів, ще зможуть проголосувати, а надалі право голосу позбудуться і вони. До ухвалення цього закону разом із громадянами Естонії та Європейського Союзу у місцевих виборах могли брати участь іноземці, які живуть в Естонії на підставі довгострокової посвідки на проживання або постійного права на проживання. Додамо, що наступні вибори до місцевих рад відбудуться в Естонії вже 19 жовтня. Отже, кількома хвилинами раніше ми говорили про те, що Дональд Трамп витік інформації назвав, можливо, просто чиїмось недбальством. А ось далі продовження намагань згладити цю ситуацію і прибрати суспільний резонанс. Нічого секретного у переписці щодо військових ударів у Ємені не було. Про це заявив вже міністр оборони Піт Гегсет, коментуючи скандал із додаванням у секретний урядовий чат журналіста видання The Atlantic. Варто додати, що у Пентагоні також визнали, що Гегсет дійсно надсилав ці повідомлення і також підтвердили, мовляв, нічого таємного в них не було. Втім, журналісти CNN зауважили, що деталі, про які писав голова Пентагону, якраз і були засекречені на момент операції, адже їх розголошення могло поставити під загрозу військових. Міністр оборони написав текстове повідомлення про точний метод атаки, включаючи конкретні види зброї, що мали використати американські солдати. Так, сьогодні докладні плани атак США на єменських хуситів стали надбанням громадськості. Скандал у Вашингтоні зробив новий виток, адже журнал The Atlantic опублікував нові скріншоти повідомлень, якими керівництво США ділилося у закритому чаті у месенджері Signal. Високопосадовці, зокрема голова Пентагону Піт Гегсет, заперечували, що в чаті обговорювали військові плани і секретну інформацію. Тож журналісти вирішили їх опублікувати. На зображеннях видно частину повідомлень Гегсета. На них він вказав точний час злетів винищувачів F-16 і дронів, а ще вказав приблизний час, коли літаки завдадуть удару. Це майже злочинна недбалість, адже якби цей текст отримав хтось вороже налаштований до американських інтересів, хусити мали б час підготуватися до атаки, зауважили у виданні.